В Лохвицькій лікарні мене оглядали, робили аналізи і капали різні препарати.
Коли сформувалися три громади на базі колишнього Лохвицького району, Сенчанська громада мала на своїй території медичні заклади первинної ланки, але не мала лікарень. Була одна єдина лікарня, Лохвицька лікарня, яка надавала послуги для нашого населення.
Раніше в нас було централізоване фінансування, ми фінансувалися із бюджету. Після децентралізації і після реформ, які здійснені в охороні здоров'я, на сьогодні ми, в принципі, повинні самі собі заробляти кошти і на заробітну плату, і на розвиток, і на все інше.
Моя мама зверталася до сільської ради нашої і цілому головного лікаря, що у нас в лікарні не вистачає і препаратів, і обладнання для лікування.
Люди розуміють, що найближчий медичний заклад другої ланки – це Лохвицька лікарня. Крім того, ми маємо незадовільні дороги у напрямку районного центру міста Миргорода, що нам не дає можливості користуватися, наприклад, послугами цієї лікарні. Проект USAID Говерла нам надавав методичний супровід стосовно формування цього договору міжмуніципального співробітництва. Вони нам вели повний супровід від початку процедури перемовин, формування самого договору, самих вимог.
Після видалення жовчного міхура, коли це робилося класично, то пацієнт знаходився на ліжку мінімум 10 днів. На сьогодні ця операція, яка робиться буквально там за 40 хвилин максимум, і пацієнт на слідуючий день він може бути виписаний додому.
Я задоволена тим, як мені надали допомогу в цій лікарні, і зараз я почуваю себе набагато краще. Я продовжую їздити в Лохвицьку лікарню для того, щоб бути впевнена в тому, що з моїм здоров'ям все добре.